Вітаю, це про Нікополь коротко. Із загрози артобстрілу та атак дронами камікадзе розпочався ранок у низці прибережних громад Нікопольщини. Бабуся загинула, а її онучок ушпиталили. Смертельний обстріл Нікополя стався у суботу, в якому стані травмовані. І через обстріли на Нікопольщині фіксують перебої з електропостачанням, коли відновлять живлення. Тим часом у міськраді Нікополя продовжують відновлювати потрощене ворогом житло. Місцевим нагадують алгоритм дій, куди звертатися, аби отримати допомогу. Тим часом невідомі підпалили Томаківські гори, зайнялася суха рослинність, вогонь підібрався впритул до будинків. Чи вдалося приборкати полум'я? А через масштабні пожежі в екосистемі правоохоронці нагадують, під час дії воєнного стану підпал сухої трави прирівнюється до диверсії. Яке покарання світить паліям? А у Покрові черговий скандал за участю дітей. Там учениця старших класів змушує молодших школярів просити вибачення перед нею на колінах. Що відомо про інцидент. Ще більше новин на Ютубі 11-го у повному випуску про Нікополь. Підписуйтеся, ставте вподобайки та коментуйте, аби нічого не пропустити.